Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам дякую за все, всім вам бажаю міцного казацького, всього-всього найкращого. Щоб у вас все було добре і вам за це нічого не було. Так, друзі, дякую вам за коментарі, за вподобаєчки, читав. Вітаю підписника, друзі. Вітаю його, друзі. Виграв 100К золота. Вчора, по-моєму. Так, вчора він казав, написав, що вчора випало 100К золота. Вітаю, друже, від душі. Дуже крутий куш. Ну, також читав і коментарі, що писав один підписник, каже, що 116 танків злив на ці містики. І просто ніфіга немає. Падала одна фігня. Тому, друзі, якось так. Не знаю, друзі, так, ну, значить, не впарюйтесь в них дуже. Трішки відкрили, там удачу попитали і на цьому хорош. <clears throat> Не дивіться, як інші там зливають там танки або багато там цих. Ну, це не... Воно може так не окупитись, друзі. Продасте пол ангара, потім будете жаліть. У нас самого, друзі, на одному 125 танків нема, на іншому взагалі там щось 200, на тому 103. Ай, печальна, друзі, історія. Не хочу себе сумнівати. Так, у нас, друзі, <clears throat> контент від Віталія. Віталій, бажаю міцного казацька. Дякую, друже, за контент від душі. Будемо відкривати, ну, точніше, буде Віталій відкривати контейнер на Астероп, новий танк 9 рівня. Я, до речі, вже з ним зустрічався, з цим танком. Ну, давай, друже, бажаю тобі удачі, бо відео коротеньке. Купив там пару кантосиків, перший відкриває. Срібла, бустери, знайома історія. Ну що, спроба номер 2. Щось воно підлагнуло. Завис контейнер і... Танчик! Вітаю, друже, від душі. І дякую за контент. Супер. Вітаю тебе з новим танчиком. Клас. Дякую за контент, обійняв і всього-всього найкращого. І вам, друзі, бажаю всього найкращого.